Такі меседжі нещодавно з'явилися на цих металевих гаражах. Вони закликають власників навідатися до комунальників, інакше споруди демонтують. Ті, як вважають у міськраді, нічиї, тому підлягають реєстрації. Коли оформлять належну документацію, люди сплачуватимуть ще й за користування.
За те, що буде зроблений навіть не паспорт, а дозвіл на користування гаражем тисяча шістсот сімдесят гривень. На переоформлення на іншого власника тисяча двісті гривень, на продовження терміну дії договору, тобто наступний рік тисяча сто двадцять гривень, плюс вісімсот гривень цільовий фонд, він нікуди не дівається. Але якщо гараж встановлений після першого березня, відповідно, не вісімсот гривень, а десять тисяч гривень.
Платити готові, втім встановлені тарифи господарі вважають захмарними. Обурює й те, що кровні громадян підуть не в місцеві ЖЕКи, а підприємству, що відає транспортом.
Кажу, платити можна і треба, але адекватну суму і щоб вона йшла в ЖЕК. Багато гаражів, більше грошей поступає, ЖЕК має більше можливостей для впорядкування території.
Місцеві кажуть, їх майно щодня піддається ризику. Гаражі не охороняються, а з обслуговуванням взагалі глухо. Встановлені чиновниками ціни сервісу не обіцяють. Тож за що платити, розводять руками.
Ці гаражі не охороняються зовсім нічого. Е, Поставили люди на свій страх і ризик. От мене зірвали замок, ну і ніхто нічого, і поставила новий, знову приварила ушко в гаражі. І так от воно, знаєте, все, ми самі все робимо. За за що ми маємо платити, я не знаю.
Откуда це дві тисячі чотириста в рік? Откуда вони взяли? От чого вони бились? Якщо воно на площадці у нас, от платная, двісті рублей. Ну, у нас никакой, там, там є охрана, там є сторож, там є бухгалтерія, а у нас нікого немає.
Я не, поки що не знаю.
Тарас – власник одного з тутешніх гаражів.
Ну, прийшов, прийшов сюди по суд.
Його встановили ще у дев'яностих і з того часу жодних проблем. Нині відривати з сімейного бюджету немалу суму за гараж, м'яко кажучи, збитково.
Я би, можливо, зміг, але все-таки від сімейного бюджету відривати таку суму грошей якось би теж би не, не дуже би хотілося. Тим більш мала дитина і є куди е, ці гроші пустити в іншу справу. Вони намагаються якимись такими лазейками наповнити цей бюджет.
А поки люди збирають підписи та створюють ініціативну групу. Ще написали кілька звернень як до громадських організацій, так і до прокуратури. Кажуть, налаштовані рішуче, аби їх почули, готові йти до міських посадовців особисто.